Ну, у мене закінчується пам'ять для зйомок відео, тому я оце знімаю цей краєвид і все. Тут у мене залишається шість хвилин, може ще щось цікавеньке зніму. Так, оце такий краєвид. Як місто називається? Як? Сполето. Місто називається Сполето. І тут, до речі, входи у а, ліфти Сполето. Оце вхід у ліфт. Якась скульптура цікава. Прохолодно, слухайте. Хоча температура плюсова, але прохолодно. Ось так. Оце Сполето. Тут вони зробили дуже добре, бо місто воно цікаве, історичне, і воно на горі. І вони зробили систему е, оцих доріжок, які я там знімала. І можна на будь-який рівень піднятися. Бачите, на горах сніг лежить. Сніг лежить на горах. Засніжені вершини. І ось таке цікаве місто. Історичне, класне. Дуже смачна тут піца. Рекомендую. Да, я зніму ту скульптуру. Ще краєвиди я знімаю. Ну, поки що в мене є пам'ять, то я... А це така скульптура, то я поки що знімаю. Це така скульптура. І вона щось символізує. Якісь два а, начала, які хочуть з'єднатися, чи що. Ну, у мене така асоціація. Асоціація. Вчора ефір знімала. Слухайте, заснула під час ефіру, так ще якось вимахуюсь. І я заснула, і прийшлося анулювати той ефір. Ну, коротше. А тут такий парк розкішний. І можна на ліфті спуститися до стоянок з автомобілями. Мій зять сюди привіз нас, вони поїхали ще там дивитися. Така рослина цікава.
Якийсь плющ. Слухайте, як цікаво. Воно дуже цікаво. Я люблю таке, всяке таке. Ну, мені дуже, слухайте, повезло, можна сказати, пощастило. <laughs> А я не, не завжди можу підібрати українське слово, дуже пощастило. Те, що ми сюди приїхали. Я допомагаю дочці по кухні. У нас є робот, який прибирає підлогу. Квартира чотирикімнатна, здоровенна. Підлога пуста. Можна запустити робота. І мені не треба прибирати знизу підлогу. Ось гори, боже, яка розкіш. Як я люблю гори, слухайте. Як я люблю гори. У мене дуже хороший зять. Слухайте, я чесно вам кажу, Ясі дуже повезло з чоловіком. Це такий якийсь мур. Повно народу, я не люблю чужих знімати. Ну, ось так. Ну, все, мабуть, закінчую, щоб вистачило ще на щось цікаве.